А ну, зараз сфоткаємо.
Який гарний тортик.
Ану, Машулька, гарно сядь.
А я?
Ану, гарненько, дівчатка.
Не дуй, не дуй, ма.
Маша.
Можна мені задмухувати?
Почекайте, це не задмухати, це я хочу сфоткати.
М, Тобі такого не треба.
Так, почекайте, дівчатка. Дівчатка, почекайте. Давайте. Я фоткаю. Почекайте, дівчатка. Ось, Машенька, забери дудку.
Ти хочеш Назар теж фоткає.
Богданка, трошки далі.
Я за одне.
Дивіться на мене.
Мам, я за одне.
Почекай, що ти?
А я за одне зробила.
А де, де ця заж- запальничка? Почекай. Данусенька. О, я ж сфоткати хотіла. Ну, ну почекай, дай я. Ну задмухай, задмухай. Молодець, тепер зараз я задую. Ой, зараз я зап...
Богдан, то не балуйся, бо мама не буде палити.
Та потім е, дмухай. Богдана, почекай, зараз фоткай, дмухайте стільки влізе.
Ай. Ай.
Почекайте, дівчата. Почекайте хвилинку.
Добре.
Да, ну.
Я думаю.
Все, не, не фоткай, раз вона така.
Богданка, можна зробити фоточку?
Можна.
Назарчик, ти підеш?
Ну, щось ушується.